Це просто якась фігня. Це рідна перемичка, звісно, під стандартний монтаж комірок, але ж у мене ж, бачите, як два по два, і тому мені треба було зробити отвір. Ну і казалось би, що ж тут такого складного? Життя взагалі не складне. Треба прибрати, розсверлити, відзінькувати з двох сторін і, звісно ж, потім одягнути ізоляцію з феном. Купа операцій, купа. Оце у мене, до речі, теодоліт стоїть. Інструмент, оснастка, все це треба мати. А оці зінковки для дерева. Старенька у мене БМС-ка. Вона нова, я її купував два роки тому, і у неї в комплекті був активний балансир. Комірки нові, і якби активний балансір, ну, стільки постільки, але з іншого боку я ставлю дуже швидку зарядку на сто двадцять ампер. Я так думаю, що балансір, напевно, зайвим не буде, тому що тоді він встигне швидше відбалансувати комірки. Тому буду заморочуватися і ставити все ж таки з активним балансиром. І не пишіть мені, що джайком краще. Я знаю, що зараз він краще. Але Делі теж непогана БМС і свою функцію виконує. І зараз рукожоп Олександр Васильович дістає скарб. І я люблю паять. В кінці дев'яностих я підробляв тим, що ремонтував телевізори, магнітофони. Ну, ви знаєте, були непогані гроші. Але все ж таки я будівельник в душі. А, Боже мой, ви зацініть цей станок. А, зацініть. Ви це може оцінити лише той, хто любить працювати своїми руками. Коли все зручно, під рукою. О, це ж одна насолода працювати, розумієте? Це він. Вже запізно. Тому я отак от перед відпочинком отак от подивлюсь на все це. І піду відпочивати. А от завтра ми продовжимо. Спаяємо схему і завтра, може, я ще встигну обжати всі кабеля. Оце теж цікаво. Бувайте.